Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Їхали ми з далекого краю <laughs> та й повернули тут до хлопців. Знаходимося ми у Житомирській області, село Іванівка.
Да.
І є тут така цікава кобилка. Її Дочка Вандама.
Дочка Вандама.
Їй буде 2 роки тільки буде, так?
Да, десь в кінці квітня.
В кінці квітня буде 2 роки. Мама у неї дуже гарна така, я бачив на відео, хлопці показували. Отаке потомство дає Вандам. Так що, хлопці, у кого на Франківщині є лошата, то дивіться дуже добре, що у вас має вирости у двохрічному віці. А що далі буде? Тут є і ширина, все тут є. Краса фейст. Гарно на таку. У мами не було там таких сильно заростів. Ходіть, Микола, ближче. У мами не було сильно мички на ногах, ноги голенькі були, а Вандам дуже оброслий.
У неї середня
А у неї вийшла середня і дуже цікава.
Ну там мичка є. Ти.
Ні, та ж мичка є, але я кажу, що якраз то, що люди хочуть, щоб була така у міру мичка, щоб менше проблем з ногами.
Як чуби.
От такий продукт, ну дуже красива лошиця.
Спокійна, запряжна.
Хлопці вже запрягали.
В одноконку.
Саму запрягали, а до пари?
І до пари ходить. Ну в одноконку я вчив. Щоб сразу.
Є відео, що й в парі йде, і сама.
Супер, супер.
Питань.
Правіше.
А ну давай сюди її.
Міша, веди сюди.
Вона най пробіжиться, щоб побачити, який хід у неї.
Біжи сюди, біжи.
О, красуня. Дуже гарна кобилка. Вона дуже інтенсивно росте. У хлопців гарні, годовані коні. Ми зараз покажемо всіх по черзі. Але ця красуня дуже інтенсивно росте і не може так сильно набрати тіла.
Вона в середньому тілі, в неї ще ребра голі.
Так, вона в середньому тілі.
Це є.
Скільки має вона висоти на лінійку, ви міряли її?
Да, 163.
163. А п'ясть у неї?
Обхват кісті?
Так.
Не міряв. Десь приблизно десь 26.
Ну так я дивлюся, що мало би бути 25-26 мало би бути.
Назад. Та є.
Мичка, звичайно, що показує, що там є більше, але по факту ми самі все це розуміємо. Дуже широкі груди, класні.
Кісткою груда.
Це Це буде трактор, а не кобила. Це до роботи, і для краси, і для любові така би була кобила.
Кайфова кобила.
Ви можете продати її, Микола.
Да, якщо добрі гроші дадуть, продам.
Скажете на ціну.
Прошу 4 тисячі.
Така лошиця, кобила, ну ще не кобила, лошиця, коштує 4 тисячі доларів. Номер я закріплю під відео, але можете ще номер сказати, ви пам'ятаєте на пам'ять?
Да, 097 789 80 31.
Так що будете дзвонити. Газду звати Микола. А ну ще пробіжися.
Файна пр.
Як звати?
Файна.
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 Пр, файна.
О, файна. Це дійсно файна.
Ай.
Пробіжися з нею так по колу, сюди понизу.
Наліво, наліво.
Наліво давай, давай. Ой, краса. Ну, коли знаходишся коло такого потомства, яке жеребці, які завезені були в Україну і дали отакий продукт, то я вам скажу чесно, що трошки важко підібрати слова, як її краще описати, бо того, що то, що я вижу на екрані, а що я вижу наяву, то є дві великі різниці.
Пр, файна.
Але хто розуміє, той розуміє. Якщо не розуміє, може попробувати сам свого коня познімати і подивитися, як на екрані, як вживу.
Файна, дай ногу. Ногу файна. Дай ногу.
Чемна, адекватна, хлопці це все видресирували.
Ну а я?
Ви так само, як я то теж люблю з маличку дресирувати. Ви коли її запрягли перший раз, у скільки її було десь? У рік чи більше року?
Більше, більше.
Десь у рік і два.
У рік і два десь запрягли.
Ну як, у пустий віз. Спочатку в парі, в парі.
Ні, ну, та, ну понятно, що пустий віз.
Вона в мене ще грузу не бачить.
Дуже красива, гарно має високу холку, такі груди широчанні. Вона як поставить на себе тіло.
Вона на весну вже буде 165 гарантій.
Вона піде на майську пашу, тоді вона поміняється.
Так, так.
Там Вандам 172 і мати в неї 175. То думаю, вона своїх 170 набере.
Ну, Вандама бачило багато. Я сам особисто його бачив неодноразово. Зараз Вандам знаходиться у Рівенській області. З Франківщини його купили, там залишилася лише герда. О, така красунька. Добре, ми поставимо на паузу. Зараз виведемо ще одну красуньку. Залишайтеся з нами, не переключайте. Ось така ще одна красуня є.
5 років по турійці.
Це вона йде і батько, і мати турійці, чи лиш
Батько був орден, а мати турійка.
батько Орден, так?
Да.
От батько Орден, мама Турійка.
Жеребна паршероном.
І
5 квітня буде з лошам.
жеребна по першерону. 5 квітня буде з лошам. Ця теж продається.
Продається.
Яка ціна цієї?
1700 торгу.
1700 з торгом. А скажіть параметри її так приблизно.
По лінійці 1,65 м, 5 років, запряжна, колодку тяне, спокійна робоча кобила.
1,65 м. Має на лінійку. Все запрягається, їде. Її запрягали і в пару, і
І в пару, і в одну питань нема.
Пройди, пройди, пройди.
Люба проба. Людина приїжджає і сама запрягає.
Назад.
люба проба. Отака дівчинка. Жеребна по дуже гарному жеребчику, по першерону. Має такий задок. Висока, протягнута, довга. Цікава така кобилка.
Назад. Давай назад.
Спокійна, чемна, хлопці їхають, запрягають. Взагалі-то ви їх запрягаєте просто, ну, це ми робите якусь роботу, щось
Ну а як? І дрова возимо.
людям,
І людям, і собі.
ну, і собі, і людям, а в оранку чи.
Оранку можна. По весні орем, вон сусідів орем.
Вон же ж городи он.
Ну, що робите всю роботу кіньми?
Питань нема.
Конечно. А на що вони не робочі?
Понятно, хлопці займаються, тримають. І кажуть, що коней тут небагато, то я думаю, що потреба у конях є, коні затребувані, роблять роботу. Ух, ця така кобиліця, що кобиліця.
Жива.
А ну проведи її ще так раз сюди. Дай най вона так чуть-чуть пробіжиться.
Пробіжи з нею. Вйо, Майка, вйо.
Звати Майя. Все, це така дресирована, вона лише хоче підскакувати, хлопці.
Вони з неділю вже стоять, не запрягав.
Так. Дуже гарно.
Пройди, пройди.
Я стану зараз біля неї. Ну так.
Назад.
Тримай. Я стану біля неї, подивитися, яка вона проти мене. Ну, я трошки нижче стою.
165 точних на лінійку.
Та тут є 100%, бо я
Лінійка.
Відповідно.
маю 172, а тут така висота. Красуня. Дуже гарна. Чемна, адекватна, розумна. Супер.
Назад.
Так, покажемо її зараз ще личко.
5 років. Пр, дай зуби. Пр, дай зуби.
Лопатка вибита.
Стій, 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 стій.
Зуб на 5, 100%.
Так, так.
У тої молодої груди крепші.
Пр.
Ну, понятно, ця по турійцям, та по.
Ну і відповідно, і ціна крепша, і все. Це все тут залежно від породи. Так що, що кому до вподоби, якби комусь треба, я можу привезти.
То другий клас коня.
Ви можете теж перевозити, так?
Ну, є людина, яка перевозить.
Є людина, що може перевозити, але
Бусом перевезе.
якщо від нас там Чернівецька, Франківська область, хтось би хотів, то я би міг привезти. Або чоловік може доставити самий. Ось така кобилка. Дуже файно. Це на кожен смак є, ну, на кожен товар є свій купець, і є люди, які люблять отаких високих, протягнутих довгих коней. Є, що люблять широких, грубих, є таких, що люблять. Мені, ну, на мою думку, що ця на перехід, на перегін краще, ніж такі тяжкі, здорові коні.
Ну, звісно.
Бо у нас так само. Отакі протягнуті довгі ці, вони легші на перехід, на перегін.
Вона така на ход бистріша.
Ну, вона легша, в неї легший хід, вона далі може піти, ну, але вона вже не буде мати того здоров'я потягнути ту вагу, що потягне той великий здоровий тяжкий кінь.
Да. Да. У мене є відео, вона дві колоди в мене тягне.
<laughs>
Ну такі, десь по скільки, по метра 4.
Це трудяги, та то взагалі торійці це дуже трудяги, дуже. Ні. Добре, ставимо на паузу і показуємо ще одну вам красуню. От є ще отака красуня, хлопці.
Поверни. Поверни сюди, сюди.
Я знаю, де пара від цієї кобили є.
Назад. Назад. Пр.
Та рівніше вперед, да і все. Все, пошли.
Може, то та кобила ще й нижче буде.
Ця по лінійці метр 62.
Є. 162. Та кобила з Дібрівського кінного заводу
2,37 обхват грудей.
має документи 2,37 об'єм грудей. Має таку цікаву відмітину ззаду на нозі. Від чого це відмітина? Вона десь там щось...
Це вона була царапнула. Бігала в мене тут по полям і царапнулася в проволоку. Ну, воно її не валить, вона просто там не заросло шерстю.
Це така у яблуках, така як подушка. Тррр, маленька. Тррр.
Сміло, сміло, спокійно, як теля. Проведи на її чуть. Підійшла.
Пройди вперед.
Ух, це
Тут грудак метровий. Прррр.
тут груди такі, що це просто. Це просто капець. Вона собі лівакувата, так ногами до середини ступає. Кажуть, що це дуже тягові коні, оці такі, що лівакуваті.
Да, я чув це.
Та вона до тяги питання.
А ну покажи її личко, забери чолочку. На зірочку покажу її.
Ти райка.
Як вона називається по документах?
Радість.
Радість, а чоловік каже Райка.
Ну да, я назвав Райка.
Райка, Рада, хто би як називав.
Да.
Так, вона продається теж. Скільки в неї нога?
27.
Нога 27.
Пройдіть.
Ну, Райка. Ця кобилка продається теж. Ціна за неї 2,5 тисячі. Кому би цікаво така кобила.
Не брикай, не брикай.
Дуже сильна, крепка така. Та тут навіть слів немає. Тут я кажу, я знаю, де є пара до цієї кобили.
Ага.
У Київській області, у Порхуна.
Назад, назад.
Русалка.
Ну,
Там теж така моща, що то хлопці там. Ну і ця мощна. Дуже, дуже гарну шийку має, гривка така на два боки розвивається. Я думаю, що хто купить, той не пожаліє.
Це 4 роки.
Має роботу дуже суперову.
Це 4 роки, тут ось до окрайки стоять. Стій, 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 стій.
Та й в документах 4.
Та й по документах вона 4 роки.
Да.
А має вона чіп чи не має?
Ні, чіпа нема.
Чіпа немає.
Чисто документ. З заводу.
Ну я вам скажу, ну, на мій погляд, що тут, що вона ці параметри новоолександрійця, ще не забирай трошки. Вона переросла їх по всіх параметрах.
Да. Ну, Олександрійці скільки? Метр 55, все. Ця метр 62.
Так. Сильна кобила. Та що тут? Тут слив мало. Це така потужняча кобила, хлопці, що.
Назад. Назад.
А жеребна?
Ні, ні.
Вона не жеребна.
Вона зривалася за жеребцями, потім перегоріла.
Не взяла.
Ну, у нас нема тут жеребця рядом.
<clears throat> Нема жеребця, не везли, вона перегоріла, то так уже й не відвозили.
Да.
А ну, отак стань. Ну, я. Отак камеру потримайте мені, будь ласка.
Питань нема.
Ти закриваєш рукою.
Лиш пальчик заберіть. Отак, отак просто.
Да, тримай, тримай.
Отак я встану. Я встану біля неї просто для порівняння.
Там грудина метрова.
Отакі груді. О.
2,37 обхват.
Так.
Десь 850-870 кілограм. Прррр.
Пррр, маленька, пррр.
Стає, стає.
Сила.
Вона літом всі 900 кіло робиться, як іде на пашу.
Ще крепше робиться.
Да.
Робиться ще.
Шияка отак дугою.
У мене зараз трохи сіном накладно, через то й продаю.
Моценна кобила.
Ну і така не спить.
Живенька, живенька. А пробіжися з нею туди вниз і назад трошки. Отак, туди вниз і назад.
Йо, Райка.
Оу.
От тут. Дуже делікатно. Найздорові вам будуть.
Дякую.
Це тут є що показати. Я думаю, що шосте у вас куплять і поїде, певне, на Західну Україну.
Без питань, хай беруть, хай брикають. Хай глядять.
Нагадую ще раз, коні всі є у продажі. Хто додивився відео до кінця, буду дякувати. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Я вам ще раз обійду і її покажу спереді. Бо тут такий перед, що я в шоці.
Дай назад. Дай назад.
Мене дуже потішив, порадував Женя Порхун, коли я був у нього. Ну тут такий апарат, що це бомба ракета. Все, всім дякую.